Всім привіт, хто мене дивиться. Зараз я наразі буду показувати, які в мене волоси, волосся станом на зараз. І під час запитання буду вас питати, які мені краще ролики знімати, щоб вони набирали більше переглядів, і треба ж, щоб ви вибирали ті, які вам подобаються, щоб я, щоб ви мені сказали. Тому наразі, м- після того, як зніму трансляцію, то піду дороблювати другу частину мила, яке в мене, яке відео, яке заблокували. Я таки не розібралася чому, але розберуся, думаю. Буду показувати уход за обличчям, догляд за обличчям. Тому ось так ось. Не знаю, я не ідеально прямо знімаю відео, але стараюсь так, щоб е, сподобатись аудиторії. Тому ось так поки що виходить. Я завжди за... заплітаю собі низьку косичку, щоб було легше. Тому ось так. <clears throat> Не знаю, чи вам сподобається ця трансляція. Чи хтось її зовсім взагалі дивиться. Тому не знаю. Я, напевно, ще одну трансляцію включу, де я буду показувати догляд за, за, за обличчям. Напевно, вже не в цій трансляції, бо я трішечки не встигаю. Тому, можливо, зустрінемось через декілька хвилин після цієї трансляції. Можливо, я встигну зробити косичку, можливо, і ні. Сама ще не знаю, але так би мовити, кажу. Пухнасті дуже, дуже волосся, тому важко з ними працювати. А після того, як вони помиті, так вони ще вириваються дуже багато. Тому